Усім привіт, з вами Діапро, і сьогодні ми будемо відкривати ще один мегаящик на основному аккаунті. Нам залишився один зірковий жетон. Я взяв Ніту для сейфу спеціально, тому що ця карта закрита. Тоді б я узяв Чака, напевно. То йдемо у карту. Бачимо Ворона та Емс. Емс може мене контрити, як і Ворон. Так, треба набити на мішку. Ого, удвох вони просто пішли. Так, це дивно. Так. Зараз майже добили Ворона. О, молодець Леон. Він добив. Так. У мене є ульта, я її використовую для Емс, щоб вона нічого не робила нам неприємне. Так, якщо ворон не доб'є. А, він доб'є вже. Ну все. Набивав довго, але нічого не отрималося від цього. Так. Ми зараз бачимо, що ворон має гіперзаряд, то треба, щоб він використав його. Так, забираємо ворона, мінус його гаджет. Так. Ми добили Емс. Гаргону, якщо що. О, мінус гіперзаряд на вороні. Так, в мене є мішка. То я думаю, ми усе. Так, ми усе. Ми виграли. Так. Давайте подумаємо, що я хочу у цьому мегаящику. Я хочу якийсь скін. Або на Ріко скін ось цей. Так. Ну, давайте відкривати, або треба 100 геймів, щоб випало. Щоб відкрити ще два мегаящики. Відкриваю я лівою рукою. Вона була минулого разу везуча. То я сподіваюся, зараз випаде багато предметів. 4. Напевно, нічого не випаде.
Так. Іконка на Макс. Ну, що казати? Нічого не можна сказати. Мені нічого не випало. То я, напевно, на цьому буду закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім пока.